Вітаю! Це звернення до діючих та майбутніх співробітників Центру «Пенсіон» зі всієї України. Дякую, що приділяєте частину вашої уваги та частину вашого життя нашій спільній меті. А мета Центру «Пенсіон» – це покращити якість життя пенсіонерів. І це не просто гасло, це те, заради чого кожен наш співробітник працює щодня, а іноді і в неробочий час, і на вихідних. Особисто для мене ця мета є найбільш важливою в моєму житті, якій я присвятив сімнадцять років. І зупинятися не планую. І хоча я почав працювати, коли мені було двадцять, всім іншим, крім центру «Пенсіон», я займався всього сім років. Тож це дійсно справа мого життя, і ви можете на мене розраховувати. То що ж таке якість життя? Це дуже прості речі. Це одяг, їжа, допомога в побуті, сплата комунальних послуг, надання догляду вдома. Все, чого більшості пенсіонерів України дуже не вистачає. Все це показники якості життя, які покращує наш центр допомоги пенсіонерам «Пенсіон». За рахунок чого ми все це робимо? Ми використовуємо час, права та майно пенсіонерів і є прикладом поваги та турботи про людей поважного віку. Розкажу вам, чого ми всі разом досягли за сімнадцять років нашої роботи. Станом на двадцять четвертий рік дві тисячі триста вісімдесят п'ять пенсіонерів уклали з нами договори про другу пенсію та допомогу по дому. Відгуки сотень наших підопічних ви можете побачити за посиланням в описі до цього відео. Вони отримали допомоги на двісті тридцять чотири мільйона гривень. Тобто це майже чверть мільярда гривень і стільки, до прикладу, пенсія на місяць у всіх пенсіонерів міста Житомир. При цьому наша мета, щоб люди поважного віку отримали завдяки нашій роботі один мільярд гривень. І саме тому нам потрібні найкращі співробітники, щоб досягти цю мету. І все це можливо завдяки нашим співробітникам, які прямо зараз працюють у сорока двох містах нашої України і покращують якість життя пенсіонерів кожен день своєю працею. Особливо важливий вклад кожного соціального працівника, який, незважаючи на відключення електроенергії, іноді навіть на обстріли, на тривоги, приходить щодня до наших підопічних і надає догляд вдома. Ще в далекому дві тисячі сьомому році, коли ми тільки розпочинали, жоден пенсіонер Жоден телеканал, да навіть жодна газета не хотіли розмовляти про допомогу пенсіонерам за право успадкувати їх нерухомість. З того часу ми змогли завоювати довіру багатьох пенсіонерів. Наші передачі були майже на всіх топ-телеканалах України. Регулярно проводяться зустрічі з пенсіонерами. З нами співпрацюють більшість ветеранських організацій, організацій інвалідів та пенсіонерів нашої країни. Наша книга «Як тітонька Шура якість життя покращувала» вийшла загальним накладом двадцять п'ять тисяч примірників. Також ми розповсюдили близько двадцяти тисяч примірників довідника пільг пенсіонерів, в якому ми зібрали все, що стосується доплат, надбавок та інших можливостей для пенсіонерів України. А наш журнал для пенсіонерів «Пожити для себе» був виданий загальним накладом майже сімсот тисяч примірників. На наші соціальні мережі юрист пенсіонерів Вулах Михайло вже підписано на кінець двадцять четвертого року більше ніж п'ятдесят п'ять тисяч людей поважного віку. Ми надаємо безоплатну правничу допомогу та перевірку та збільшення пенсій людям поважного віку. Створили мобільну корпорацію з lifecell з найкращими тарифами на мобільний для пенсіонерів. Наша довідка «Всі аптеки» опрацювала вже сімсот п'ятдесят тисяч звернень пенсіонерів, кожен раз знаходячи найкращу ціну на потрібні пенсіонерам ліки. Ми роздали тисячі окулярів, які були підібрані під поточний зір підопічних і повернули їм можливість нормально бачити. І вже зареєстрували партію «Пенсіонер», поки що, правда, в статусі громадської організації. Чекаємо закінчення військових дій, щоб створити повноцінну політичну партію для захисту прав пенсіонерів. Наша команда має безліч нагород та подяк від різних організацій, в тому числі від Київської міської державної адміністрації. Я пишаюся тим, що ми ні на день не зупинялися з початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. А також продовжуємо надавати догляд та виконуємо всі взяті на себе зобов'язання навіть у прифронтових містах. На жаль, я не можу кожному з вас особисто подякувати за вашу сумлінну працю. Тому вирішив так, через відеозвернення передати вам подяку від всіх наших підопічних за ваш вклад в покращення якості їх життя. В кінці цього відео будуть мої особисті контакти. Звертайтеся, будь ласка, напряму до мене зі всіма вашими пропозиціями щодо покращення нашої спільної роботи. Дякую.